Це було, якраз тільки включили світло у 12 часов ночі. І все, і бахнуло. Перелякалися, у нас дідушка дуже старенький, плохо ходить. Ну, вивели його. Хорошо, що у нас друг є і приютив у себе ночувати. Хотілося б, але вряд ли. Дуже хочеться миру, тому що у нас внучка маленька, їй 10 років, вона так плакала, злякалася сильно.
Не успокоїться, я вважаю так. Що я не знаю, я вже всі саме хужі слова, які є на планеті, я всі в їхній адрес відправляю після того, що случилося. У 20 десь минут першого вже полетіла, вот это взрыв произошел. А дальше, я вам скажу, я вже не знаю. Я на чем-то, на психозе яком-то это самое літала, наверное.
Що це все таке на бумажки. Ото, що й пишуть, і Америка якісь там придумала ті параграфи. Нічого цього ніхто не буде соблюдати.